Любі друзі, я щиро вітаю вас на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні мій звіт у спільному проєкті «Стоп недов'язи». І у мене сьогодні також дві готові роботи, як і минулого тижня. І група моїх недов'язів поступово зменшується, і цьому я дуже-дуже рада. І так, на цій неділі мені вдалося, навіть хочу сказати, що непогано пов'язати. Я дов'язала одну підошву для цього сапожка, ось і прив'язала її до основи. Одна у мене вже була підошва зв'язана, але я її тільки прив'язала. Але також це зайняло певно часу. Але хочу сказати, що не так я довго в'язала цю підошву <laughs> і це все робила. І собі думаю, ну чому ж я його тоді раніше не доробила? Вони не праті, але навряд чи вони будуть зараз і пратися, тому що донька вже їх чекає з нетерпінням, вона зараз мерзне в ноги. Це я в'язала для старшої своєї донечки, в неї 36, десь 36,5 розмір ніжки, тому це такі менші сапожочки, і вони вже у мене готові. І ми вже навіть їх трішечки там пофотографували, не знаю, якщо в мене вийде, я вставлю, а не вийде, то вже буду показувати в кінці, коли буде вже звіт, буде закінчуватись проєкт, і я покажу, що ж мені вдалося дов'язати. Друга пара, це я також в'язала для молодшої доньки. В неї ножка більша, тому я трошки тут збільшувала, міняла схемку і все таке. І тут збільшувала трішки оці елементи, так як ниточка ця тонкіша набагато, чим там пропонувалось, і трішечки вони отакі вужчі, як на меншу ніжку. Але я тут зв'язала такими тапотушечками без верхньої цієї частини. Думала дов'язувати, тут ще по два таких елементика потрібно дов'язати, але донька сказала, нехай будуть мені такі, як ботиночки, мені так зручніше буде їх одягати. А я кажу, що чуть-чуть тут широченько вийшло. Каже, не страшно, якщо широченько, я собі там придумаю шнурочок. Вона у мене швея, теж творча людина, щось та й придумає. Тому вийшли отакі, якби ботиночки, то сапожка, це будемо казати, ботиночки. Ось, і так в мене відтак уже дві готові роботи. Так ось кладу. Можливо, я ці теж мені вдасться якось так покласти, щоб вони виглядали сапожками. Було видно. Сапожками вони не дуже хочуть стояти. Якщо сюди, звичайно, поставити моточок всерединку, то байдуже так стоять, собі виглядають. Так, і третім моїм процесом, який гарно просунувся на цій неділі, стала оця моя шалька. Це такий в мене процес вечірній, тому що в моїй кімнаті не затулені вікна, і коли ми вже йдемо на режим світомаскування, то у доньки закрите вікно. І тому я йду до неї в кімнату, ми чи там дивимося якусь передачу, чи кіно, чи просто вона займається своїми справами, а я просто сижу і ми там можемо просто розмовляти, і в мене там лежить оцей процес, я його в'яжу. Ось ми поки дивились з нею <laughs> один фільм і там декілька передач, і на цій неділі мені вдалося от зв'язати такий дуже величенький кусок від цього зеленого маркерочка. Сюди петель тут, звичайно, вже до 300, можливо, вже й більше. І у мене вже закінчується розовенька ниточка, ось так її залишилось. Але це мені ще потрібно для того, щоб зробити такий більш-менш гарний перехід. Все, далі я буду дов'язувати отакою ниточкою уже, тому що думаю, що тут десь метр. Зараз тільки розмах криль, а можливо метр з чимось, а я хотіла би, щоб це була шалька така побільша, та й ниточки б уже б і вив'язалися. Тому я тут уже вчепила ось маркерочок, щоб було видно надалі, скільки я пров'яжу, а за 2 неділі я ось пров'язала від цього синенького маркерочка. Дивиться, вроді, наче так і небагато пров'язано, але багато петель, петельки тоненькі, пряжа тоненька, але воно таке м'якеньке, таке повітряне виходить. І в'яжу я це все із пряжі Alize Angora Real 40, який є, це така ж сама, дивлюся по складу пряжа, але тут без етикетки, тому що це пряжа благодійна, і в'яжу я цю шальку також на благодійність. Звичайно, у нас ще є один проект, який ми будемо на благодійність, але я вже там їх не буду показувати, ці вироби, що я буду в'язати в цьому проєкті, бо так буде не цікаво. І так, моє відео буде невеликим, так як в мене якісь певні проблеми з телефоном, у нього весь час не вистачає пам'яті, що ми вже не робили, все одно пише, що немає. І не думаю, що в мене вийде змонтувати <laughs> щось в цій програмі, тому що немає куди зберігати, не зберігає і все. Тому я буду, певно, що буде навіть без монтажа, ось як наговорила, отак і буде загружено на YouTube. Переходьте за посиланням, за хештегом, щоб подивитися, що в'яжуть дівчата, як вони борються зі своїми недов'язами. Хочу сказати, що навіть <laughs> активно так всі борються. Проект замотивований такий, і я також заявляла сюди в цей проект 8 виробів, 4 з яких я вже закінчила, і це такі давні вироби, що вже майже ну, хто рік, а хто вже майже ці сапожки, це вже 2 роки назад я в'язала ще аж перед тим Новим роком, і чи після, і не дов'язала.
Тому я дуже рада, <laughs> що це у мене вже добігло кінця ці процеси, і я продовжую своє в'язання далі. І так, до скорих зустрічей. Всім здоров'я, миру, спокою і всім пока-пока. На все добре.